Дуже шкода, що потреби армії в нашому місті відкладаються на потім. Ось і зараз запроваджений проєкт депутатом «Європейської солідарності» вже півроку через бюрократичні перепони не зрушив з місця. У нас немає, у нас немає відповіді, чому за півроку виконавча влада нічого не зробила. Нема довіри і чи зробиться це в останні півроку. І головне, що все це відображене в цьому проєкту рішення, де департамент розписався в своїй безпорадності. І ще більше туман, чи виконає це завдання область. Щось не так в нашому суспільстві. Я завжди вважав, що армія понад усе, мова, віра, але, бачу, не для всіх. Обираючи з трьох зол найменшу, ми все ж таки розуміємо, що шість тисяч дронів, закуплених в області проти нуля в місті, то це все ж таки результат такий з довіри, маленької, але все ж таки він є. Ще раз хочу зазначити, дуже прикро, що за цей час проект не реалізовано, але хлопці в окопах не можуть чекати. Життя чогось сина, чоловіка, брата не варте політично-бюрократичних перепонів. Хочу сподіватися, що підрозділи, які виказали потребу в дронах, в найкоротший час їх отримують в кількості, яку замовляли. І ще раз наголошую, півроку бездіяльності – це занадто довго. Все заради життя, все для перемоги. Слава Україні, слава нашим військовим! Дякую.